Концепція помінялася, основною буде зарядка від двісті двадцять, тому все ж таки використаю цей перетворювач, що маю. Зроблю можливість підзарядки від акумулятора, від прикурювача, обмежу десятьма амперами по входу. І тепер напругу виставляю вже, як і було прийнято рішення, на вищу, на двадцять п'ять і два, щоб була повна зарядка. двадцять п'ять і два. Добре, тепер залишилося розібратися зі струмом і обмежити його на рівні десь двох-трьох ампер. Строїмо струм, напруга виставлена. Маємо одинадцять і вісім вольта, воно просяде, один ампер. Хочу добитися двох і не більше десяти по входу. Є два ампера, шість і вісім. Ну давайте трошки більше, може два і п'ять. Щоб не більше десяти ампер від прикурювача. Є два і п'ять ампера, ось. І вісім ампер він споживає. двадцять п'ять вольт, два ампера, то в нас скільки виходить? п'ятдесят ватт. Тобто від прикурювача ми не будемо заряджати акумулятор, але будемо повністю компенсувати роботу глушилки. Ну це поки що теоретично, бо як по факту воно буде, то будемо пізніше перевіряти, пробувати. Так виглядає, що перетворювач дуріє через імпульсний блок мій. Щось йому не подобається, я таке вже пару разів зустрічав, тому паралельно вішаю акумулятор, щоб зменшити такі всякі приколи. В результаті, що я маю? Ставлю дванадцять і чотири вольта, це зараз є напруга акумулятора, хай там буде. Тут у нас підключено, амперметр є, і вмикаю холодний старт на підключеному розрядженому акумуляторі. І тепер в мене є нормальний запуск, не падає на десять ампер, нема подібних приколів. І що цікаво, струм значно зменшився. От, якщо я знімаю акумулятор, ну акумулятор, в принципі, дає струм. Відповідно, можу собі дозволити виставити більший. Якщо більший, то ставлю три ампера. Давайте глянемо, який струм по входу. А по входу виходить п'ять і вісім, що теж непогано, тобто запас є. І воно фактично холодне. Значить, я собі дозволю ще додати. Я собі дозволю поставити якихось три з половиною ампера, щоб була хоч трохи якась зарядка. вісім ампер валить тут і Три з половиною валить тут. Бомба. Знову вирізаю трохи зайвого і шурупами через корпус до чемодану прикручую коробку зарядки. Сюди піде плата, сюди піде кришка. Кришка при потребі прикручується, щоб плата була більш зафіксована, хоча вона на застібках може і так бути для легкого доступу. Залишилося врізати десь виходи на дванадцять і двісті двадцять вольт. Ну і розмістити два перетворювачі. Один перетворювач вже знаю, що буде жити тут. Лишилося тільки розібратися з проставками і шурупами, бо не підходить мені діаметр, довжина, щоб прикрутити. Два підуть на корпус, а два зі стойками сюди. І останнє питання, яке треба буде залагодити, це ось цей перетворювач ді сі. Влупив я йому в кінці кінців таки три ампери, але з активним охолодженням. Так буду спокійний. Отвори, де вентилятори є, воно собі буде по корпусу десь ганяти, причому під фальш кришку. Відповідно, буде якась мінімальна циркуляція, а якщо врахувати, що воно має працювати цілу зиму ще й в полі на морозі, то може це плюс, тому що буде обігрівати трохи акумулятор. Ну а на літо, на літо, на літо будемо надіятися, що війна завершиться. Врізав роз'єм для зарядки, ще би тільки якусь заглушку придумати, щоб снігом десь не забилося. Інакше не придумав, такий варіант зробив, самий доступний, самий простий. Врізав зарядку, закріпив, дроти підключив двісті двадцять, вивів на зарядку. Тепер думаю, як розміщувати всередині що. Ось цей з вентилятором буде жити тут знизу. Тут є місце правильне, з одного боку підставочку зробити. Той, що може працювати без, буде жити ось тут над кабелем. Двома шурупами до корпусу. А от друга сторона вимагає трохи сексу. Все мушу підганяти вручну, підпилювати, щоб підійшло, дісталося. Бо інакше нічого готового немає. Ось так воно закрутиться сюди, ось така проставка. Довжина підібрана так, щоб не вилізти наскрізь. І ось так, ось тут воно буде закріплене. Відповідно, виходить, що вони є один напроти одного, і відповідно буде додаткова циркуляція повітря, хоча одночасно вони би працювати не мали. Цей буде вмикатися і грітися виключно, коли буде зарядка від дванадцяти вольт від прикурювача. Цей вентилятор всередині маленький буде вмикатися, коли буде зарядка від двісті двадцять. Це тестував, може працювати без охолодження. А навіть якщо, то ось цей вентилятор буде вмикатися тоді, коли буде включена система подавлення. І відповідно якось тут трохи теж буде забезпечувати обдув мінімальний в межах того маленького корпуса.
Не знаю, так от роблю, що з того вийде, поки що собі не уявляю. Надіюся, що буде добре. Вибір чемодана був зручним, тому що він був в наявності, але от конфігурація, підрізання, вирізання – це тотальний секс, який забирає дуже багато часу. Навожу порядок всередині, залишилося ще під'єднати тільки один дріт. Фіксую, що може розкрутитися силіконом, щоб воно цього не робило. Роблю комутацію всередині, привожу до порядку, вкладаю дроти. Тут в мене, по суті, готово. Залишилося ще підключити два дрота і роз'єм на вихід зарядки від автомобіля. Вивожу раніше забутий світлодіод індикації заряду від мережі, оскільки це основний режим, то індикацію вирішив вивести. Маємо індикацію. Коли зарядиться акумулятор, засвітиться зеленим. Ну і оскільки в нас ще не підключений модуль, можемо дозволити собі вімкнути. Ось так воно приблизно виглядає. От, все працює, залишилося випробувати на температурні режими і випробувати саму антенну на якість глушилки. Тому що глушилка не тестована, я її купив, а що там по факту вона в ефір видає, мені сказати тяжко, тільки приходиться надіятись. Майже готовий проект, ще чуть-чуть. Так, перше включення з антеною. Що я дізнався? Я дізнався, що індикатор, котрий мені видавався сильно яскравим, на вулиці на сонячному світлі взагалі мало помітний. Зараз в мене відключений модуль. Включаю загальне живлення. Індикатор запустився, добре. Тепер мені треба поміряти струм, струм споживання модуля. Дивимося. Значить, тут включив, ампери постійні є. Більше двадцяти ампер. Що за бред? Як може бути більше двадцяти ампер? Ось з кліщами експеримент. Чіпаю кліщі. Там та девіація невеличка, то не біда, вмикаю. У мене виходить от така от ерунда. Струм гуляє, незрозуміло як. То би вже БМС-ка теоретично мала відключитися, плюс модуль би не витримав. От, і воно якось не альо, тому що навіть як я заберу, то струм все одно собі буде гуляти. Зараз виростить до п'ятнадцяти ампер в холосту без нічого. От. Тобто йдуть завади, воно в ефір щось дає, а як воно працює і що я нічого тими приладами, що я маю, не можу поміряти. Одним словом, виходить якась фігня і треба людину зі спектр-аналізатором. Навіть не знаю, що сказати.
Експерименти завжди тяжкі. Коротше, воно в ефір валить так засирає, що ніякі вимірювальні прибори не працюють. От зараз напруга на акумуляторі в мене показує сто з гаком вольт. Тоді як тут точно є двадцять чотири. Струм мені зашкалює, показує більше десяти ампер. Тоді якби перетворювач не потягнув, а воно не, ніби як в нормі все працює. От навіть прибор показує напругу без нічого. Тобто ефір воно засирає капець, і я не знаю, як поміряти. Пробував токовими кліщами, вони теж показують температуру на Марсі. Коротше, я в шоці. Треба шукати спектр-аналізатор, бо в ефір воно щось валить. Але що з тим робити далі, як воно має працювати, я, на жаль, не розумію. Навіть індикатор заряду дуріє. Ось показує ніби повний, руку десь рухаю рукою. Ось, і рука виступає як якимось антеною чи дзеркальним, і індикатор вирубується або починає працювати. Тобто якби наводки якісь на нього йдуть. Ось, видно, засвічується, гасне, незрозуміло як. Живе своїм приватним життям. От в такому положенні світиться повністю. Коротше, незрозуміло. Роблю високоточний прилад для вимірювання насиченості поля. І ось біля антени діод світиться. Тобто там є поле якесь доволі сильне. Як воно працює, сказати тяжко. Треба спектр-аналізатор. Ми вже знаємо, що в ефір воно щось валить, електрику споживає, воно точно не спалене і точно щось робить. Техніка дуріє, головну біль викликає точно. Знаю, що гріється добряче, тому що додатково організовую циркуляцію повітря по внутрішньому кожуху, щоб було достатньо. На морозі, впевнений, вистачить, але треба експериментувати. Прокладаю, врізаю на зарядку з дванадцять, на зарядку з дванадцятивольтового прикурювача автомобільного, на герметик ставлю, сохне. Закінчиться тривога, купляю кабель і підключаю. І в мене, по ідеї, готово. Єдине, щоб ще на спектр аналізаторі таки побачити, чи воно в правильному діапазоні, чи правильно валить. Бо хочеться, хочеться гарантій. Там нема можливості пробувати, особливо куди воно поїде. двадцять хвилин в роботі і приходить розуміння, що під навантаженням в закритому корпусі працювати воно не дасть ради. Треба переробляти концепцію, врізати вентилятори на вдув, на видув. Напевно, так і зроблю. Розверну радіатор на дев'яносто градусів. Якось сюди присобачу вентилятор. Один буде продувати і другий буде десь збоку, ось тут, напевно, витягувати. Це буде оптимальний варіант, тому що, тому що жере, тому що гріється і гріється сильно. І тих всіх отворів, що я напридумував, нафантазував, навіть на холоді, на морозі недостатньо.
Півгодини роботи, ще жодна поділка не впала, тобто воно валить, тестую зараз на час роботи. А там дасться чути. І так, вже знаю, що на морозі воно працює без десяти хвилин три години. Тобто при нулю градусів відкрите на холоді, отже конденсат появляється мені всередині приміщення. Тобто це не зле, це є добре. Вентилятори переробляємо, то зрозуміло. Ось зробив шнур від прикурювача. Герметичний, напруги на гнізді немає, воно обездочене. Тому тут ризиків немає. І дивимося, чи все в порядку. Полярність я перевірив, десь мені треба взяти собі струму. Є запуск. І блок пішов в захист. Ні, струму не вистачає. Чи запобіжник згорів? Згорів запобіжник. А чому? Та, згорів запобіжник десятиамперний. Хоче більше струму, тож треба. Блін, добре, буду розбиратися. Це конектор прикурювача. Отака пружинка стала після того, як згорів десятиамперний запобіжник. Вона вже не пружинка, вона вже кусок дроту. Хоча ні, пружинить в складеному стані. Треба буде явно якісніший, дорожчий брати конектор. Вона і пружинка, і не пружинка, непонятно, що вона. Ну, одним словом, сплющилася від нагріву і такою залишилася. Явно не на ті навантаження. І в результаті в мене згорів цей перетворювач. Поміняв я запобіжник на цвях. В результаті подав напругу знову від ел бе пешки з акумулятором. І п'ятнадцятиамперний по входу мені згорів. І що ми в результаті маємо з тим перетворювачем? Десь тут є діод, десь транзистор. Це діод. Діод цілий, а транзистор пробитий. І по керуванню. Цей блок на Т Л, я його відновити зможу, але ставити я його на цей пристрій точно не буду. Якщо він мені в домашніх умовах викобелювався і нормально не працював, то відправляти його туди, де йому треба працювати, я не стану точно. двісті двадцять в хлопців є, тому залишуся на нормальній зарядці. А це в сторону, колись відремонтую, десь може використаю. Ну от, тринадцять і шість вхід, двадцять п'ять вихід, відремонтував, працює нормально. А якого дідька згорів? Що йому не подобалось? Чому не спрацювало обмеження по струму? Незрозуміло, стрьомний перетворювач, одним словом. Акумулятор зараз в глибокому розряді має дев'ятнадцять і один вольта і щось йому не сподобалось, і обмеження струму не спрацювало. Я не любив того перетворювача з самого початку, тому, скоріше за все, його просто викинемо і забудемо про нього. Залишимо зарядку від мережі. Зараз заряджаю акумулятор, завтра їдемо на тест на спектр-аналізатор.
Ось так воно виглядає, діаграма. Забиває досить плотно ніби. А по частотах що виходить, від скількох доки?
Зараз подивимося, то маркер.
По частотах. Ну, дай маркером.
нуль цілих три вата на метр квадратний.
Так, то дев'ятсот сорок, грубо.
Ну, але це, це небагато на такі
Це дев'ятсот
нуль цілих три вата
відстані
сорок десь.
Верхня дев'ятсот сорок, а нижня, ну, нижня скільки?
на метр. Зараз.
А, коротше.
нуль три вата на метр квадратний.
Ні, ні, то я. О, навіть більше зараз так лежить.
А то на якій відстані?
Може, поляризація, інтерференція якась, але то ви мені розкажіть, я тільки мудрі слова знаю.
А, ну добре. Ух ти, тут, хлопці, йде тут до вата він в тому положенні.
А нижня вісімсот тридцять.
Ще раз, вісімсот тридцять нижня
Фу.
Так.
і верхня.
Хлопці, більше вата на метр.
дев'ятсот сорок, сто десять.
Ого.
дев'ятсот сорок було чи скільки?
дев'ятсот сорок, сто десять.
Як ви думаєте, в якому радіусі вона еф пе вешку покладе?
Не думаю.
Переробив систему охолодження, розвернув радіатор ребрами вздовж потоку, змонтував вентилятор збоку, насверлив збоку отворів. Отак в верхній і в нижній частині одночасно, щоб забезпечити потік повітря. Але, на жаль, все одно цього замало. За півгодини воно вже гаряче, тяжко тримати руку. Це не годиться, треба ще вдосконалювати. Напевно, таки на видув поставлю, з другого боку теж насверлив отворів на видув. Мабуть, на видув поставлю також вентилятор. І організую кожух, щоб вентилятор дув більш ефективно на радіатор, а не поверху нього. Отак, танці з бубнами. Прототипування виявилося доволі складною річчю. Купа речей, про які не знав, не враховував, перший раз завжди складно. Ну і додає трохи складнощів вибір корпусу. Якби це була просто звичайна коробка, в яку б можна було як-небудь наставити, було би, напевно, легше. Також вилізла додаткова проблема, проклав інакше дроти, і тепер, коли вмикаю живлення, в вимикачі от просто торчить ножка, починає в півнакалу світитися лампочка. Іменно лампочка, а не діод, тобто наводки такі сильні тут, і перестає працювати фактично адекватно індикатор рівня. Тобто буду переробляти знову, буду якось інакше прокладати, напевно, напряму від акумулятора тонкими дротами в іншому місці для роботи індикатора заряду, бо при вмиканні неадекватний став взагалі зараз. Ну і якби поки все. Мучу далі систему охолодження, не справляється мені ніяк. Протестував при нулю і все одно, як на мене, є перегрів. Принаймні воно таке гаряче, що руку тримати майже неможливо. Відповідно, вирізаю внутрішню частину чумадана, так, щоб вентилятор ставав глибше і напряму тягнув через отвори. Нарізаю більше отворів, знімаю фаски, силіконю периметр, щоб не затягувало з корпуса, і організовую прямий протік через вентилятор і на вихлоп. Це максимум, що можу зробити, і не впевнений, чи цього буде достатньо, бо двох вентиляторів на вдув, на видув через меншу кількість отворів і двійну стінку не вистачало. Додатково ще, можливо, присобачу малюсінький вентилятор на видуві. Ось тут він мені влізеться, я дивився під моє кріплення. Але мені не подобається, власне, мертва зона всередині, якраз де найбільший нагрів. Тому не впевнений, не знаю, поки що взяв на всякий випадок. Поміняю термопасту на ем ікс чотири, щоб не висихала, бо при таких температурах може й буде сохнути. Потужніших вентиляторів на двадцять чотири вольта немає. Відповідно, ставлю ті. Буду мати два, один на вдув, другий на видув. І на крайній випадок ще третій. Цього мало би вистачити. Ну, але то не точно. Принаймні знаю, що воно валить в ефір і працює, що потрібні частоти перекриває. Провали мені незрозумілі, панове професора з політеху кажуть, що це може бути пов'язане як з інтерференцією, так і з антеною, бо це в приміщенні робилося. Плюс ті провали переміщаються по спектрі вправо-вліво, може воно так і має бути, бо це є ж пристрій завади качаючої, качаючоїся частоти, тобто частота має плавати. От, як то кажуть, знаю, що воно живе, наскільки воно добре і помічне, то вже мені сказати тяжко. Розбираюсь далі.